Всім привіт! Таймер іде, аби ще збереглося. Не знаю, скільки разів вже перезагружала телефон, щоб камера ввімкнулася. Вчора взагалі в мене нічого не вийшло. А, а хотіла поділитися з вами, і щоб ви мене підтримали, і хто хоче разом зі мною. Приєднуйтеся. З вчорашнього дня ми з мамою почали інтервальне голодування. Коротенька передісторія дієти. Це слово знайоме й мені, і багатьом, хто через це проходив. Десь так в році дві тисячі десятому, одинадцятому, дванадцятому я сиділа на жорстких дієтах. У мене навіть ще зараз є шорти, в яких я і зараз, за два роки того, що я знову схуднула, я в них не влажу. Обмежувала я себе, от тоді виписували такі журнальчики «Люблю готовить». Хто знає, той знає. Там була така сторіночка порад, хто, ну, поради дієт, хто на яких сидить. Я, до речі, не сама. Вон там моє сонечко лежить. Сподіваюсь, він не піде і не переб'є мені відео. І от я сиділа на такій дієті. Ну, дієта – це, по-перше, обмеження велике в харчуванні, це, ну, те саме голодування. Того не можна, того не можна, кожен день контроль, ваги, зважування їжі, вагів як такових для мене в мене й досі немає. А харчові ваги, зваження їжі. Трималася я, трималася і тратила я багатенько. Тоді на мене такі речі налазили. Не знаю, який там розмір був. А потім все пішло по наклонній, і хто знає, організм як реагує, коли дуже швидко, стрімко втрачаєш вагу і голодуєш. Він набирає після цього ще удвічі-втричі більше, <laughs> ніж ти збросила, скинула. Потім ми купили цей будинок і за ремонтами, за оцими всіми переживаннями зранку до вечора в русі, в русі я знову скинула вагу, хоча їла нормально. А потім ми переїхали і знову організм розслабився. І, знаєте, дійшло вже до тієї точки, що я думала, що вже моя сила волі мені не дозволить. Не витримаю я вже якихось там знущань таких над собою. А потім у дві тисячі двадцять першому році, в квітні місяці, мені зустрічається на теренах інтернету гурт бі ті ес. Починаю я ними цікавитися, з їхньою історією, тому що закадрове життя там взагалі, це, якщо в це вникнути, це дуже сильні і вольові люди.
В кожного своя історія, о, візьму в іншу руку, яка захоплюється просто хлопцями. Як і в кожного армі, фаната бі ті ес, є свої улюбленці в групі, хоча я нікого не відкидаю. І сім мінус один буде нуль. Але в кожного є свої улюбленці. І хоча цей учасник, хоча вчора кажу мамі, напевно, вже в мене не два, а вже й третій біас, улюблений учасник. І з квітня місяця я їх слухаю, і вже так у серпні, напевно, мені приходить така думка. Я відкриваю в один час холодильник і думаю, та йо-майо, Чимін може, а я не можу. І я починаю себе, я не сідаю на жорсткі дієти. Мені тоді в той час саме попадається дієта по обмеженню калорій, коли ти їси все, що хочеш, можеш булку з'їсти там з кремом, з начинкою, але ти вираховуєш, скільки це примірно калорій, і наступне споживання їжі вже менше. Дефіцит калорій. Їсти все, але у менших розмірах. Я думала, з цього нічого не вийде. А потім поступово я починаю влазити в ті речі, які я носила п'ять-шість років тому, сім років тому. Вагів у мене немає, але от, наприклад, ота сукня, в якій я фотографувалася на восьме вересня, вона купувалася, коли я була така ого-го. Вона, по-моєму, п'ятдесят четвертого розміру, уявіть. Вона, вона сама вільного крою донизу, але от тут, тут усе це було отак при тілу зажате. Подивіться, яка вона зараз. Я її надягаю, вона ззаді на замочку застібається. Раніше мені мама застібала. А зараз я так однією рукою оп, підняла цей мішечок, так сама застебнула і назад опустила. Ну, віль, видно, як вона на мені вільно. Бусічка, ну не йди нікуди, зайчик. Зараз ми запишемо. І от так. І що головне, при цьому вага не повертається. І зима пройшла одна, і друга. Я думаю, а, це я схудла, ось я за зиму, я його все натопчу. М-м, не натоптала. Хоча їла і десерти, і солодке. Просто не переїдала, не дозволяла собі шлунку наїдатися до тої міри, що вже фух, і за столу не встанеш. М-м, треба вчасно відкласти ложку і вилку. Так. Ну, втрачаю я втрачаю, але дуже повільно. Ну, не те, що там повільно. Ладно, головне, що воно ой, не повертається.
Але хотілося б ще трошечки. І бусікові царапушки. І для здоров'я це краще. Я по собі бачу, як я оце вже втратила скільки ваги. Може, це комусь, хто мене знає і бачить в повсякденному житті. Може, мене хтось дивиться, хто мене в реальності знає. Може, це і не здасться, а, по тобі наче й не видно. Але по речах я бачу. Але хотілося б ще більше бути стрункішою. І для здоров'я, знову ж таки, я помітила, і голова стала менше болить. Болить, ось учора, наприклад, боліла голова. Рідко, но мітко. І на ноги легше, в мене проблеми з ногами, це з самого дитинства. І синдром неспокійних ніг. Хто знає, хто з тим стикається, той знає. Ми по маминій лінії, ми всі сердечники, ще й інсультники. Так що хочеться ще скинути. І для серця легше, і для судин легше, і в переддіабетичному стані легше буде на організм. І сьогодні вже другий день, вже, напевно, дванадцята година. Я для себе вибрала, ми вибрали такий вісімнадцять на шість. вісімнадцять годин ми нічого не їмо, п'ємо тільки воду, каву без цукру, можна чай зелений без цукру. Що там якісь сповіщення приходять. А їмо ми шість годин. Їсти можна все. Ми вибрали для себе з дванадцятої, з дванадцятої дня до шести вечора. В цей період часу можна вибирати чотири години їжі, інші голодування. Можна вісім годин, а інші нічого не їси. Що характерно, організм не відчуває це як голодування, тому що перший тиждень іде звикання, і організм привикає не до того, що він голодає, і йому треба за оці години набити у себе оцих калорій з запасом. Він привикає до того, що о, в цей період я буду їсти, отримуватиму енергію, а в інший я буду її розходувати, але не накопичувати в стегенця і так далі, в животики. Їсти можна все. Неважливо, що ти їси, головне, скільки ти голодаєш. Вчора я їла деруни, <laughs> каву з цукром пила, малину з цукром їла. Ну як з цукром? Це в нас тато на чашечку чаю дві столові ложки цукру мінімум. А мені однієї ложечки достатньо, чайної, <laughs> не столової.
Іла салат з помідорів. Все можна їсти. Але тільки вкластися в оці години. Так що, якщо хтось, давайте з нами. У мене ще є стимул, у мене є такі гарненькі джинси з дві тисячі вісімнадцятого року, які я купила, ейч енд ем, і я ні разу в них не влізла. Сьогодні витягла, подивилась і думаю, ах, дай Боже, за два місяці <laughs> я у вас влізу. Так що, хто зі мною, хто з нами, приєднуйтеся, сила волі головне. Їсти як так, взагалі не хочеться. Я сьогодні вранці встала, випила слабесеньку чашечку слабенької кави без цукру і без молока. І нормально. В полі походила, ось, і вже мені оце вже дванадцята година, я вже чую шлуночок так, трохи просить їсти. І вчора ввечері, останній раз я поїла, десь не було ще п'яти вечора, бо погнала корів, і все. Пригнали додому, пішла з бусею гулять, і нормально, не хотілося їсти. Так що я думаю, що я витримаю, так як було це два роки тому. Чимін може, а я що не можу? Все ми можемо. Головне, без фанатизму, дотримуватися чіткого графіку дій, не морити себе голодовкою. Тим більше у інтервального голодання дуже багато позитивних відгуків. Так що я сподіваюся, що ви мене піддержуєте, розумієте. І будемо любити себе ще більше. Ну, головне це для, для себе, для свого тіла, свого здоров'я. Не хочу я, мені дуже тяжко тягати на собі зайві кілограми. Так що от такі справи. Головне, щоб це відео не тільки записалось, бо таймер іде, але ще й збереглося, і я змогла його завантажити. Ви знаєте, який в мене телефон став останнім часом. Учора мені аж на мене така досада напала. Ну, перезагружаю, перезагружаю, може щось і колись зніму. Зараз покажу вам ще бусічку, він он лежить, відпочиває. Зараз підемо вже додому, бо там мама зготувала смачненький фарширований перчик. Вип'ю кави, з'їм перчику і далі вже буду щось робити. Якщо камера дозволить, то знову зніму щось. Знову мені не дозволяє кусочками знімати і редактувати. Тому буду отак, якщо дозволятиме ж таки камера, бо вчора навіть пост <laughs> єлі-єлі написала в Фейсбук. Вибиває і все його. З приложення мене викидає і все тут.
Хочеться, як завжди, а не можу я собі дозволити телефона іншого. Знаєте, як ото в тому анекдоті. Збирав на Ауді. Пішов до стоматолога. Тепер у стоматолога є Ауді, а я знову <laughs> збираю. Ну, <clears throat> пішли ми. Зараз його на руки і підемо додому. У нас тепленько. Ну, жилетку наділа, а вчора взагалі у кофтинці була. Так, думаю, що бабине літо це вже в нас почалося. Картоплі ще не перебирали. До кінця оцього тижня почнемо. А там потрошечку треба з'їздити ще заправитися, і хлопці будуть звозити гарбузи. Будемо потрішки чистити буряки, морква ще все встигне. Ми так рано ніколи цього нічого не робимо. <clears throat> Все йде своїм ходом. Ось зараз вимкну, бо у мене повербанк зі мною. Ось моє сонечко лежить. Бусічка. Бусюнь. Ау. Не знаю, чи його видно. Ти мій хат. Отак. Всім, каже, до побачення. Дякуємо за вашу підтримку. Підтримуйте нас і надалі. Пишіть нам гарненькі коментарі. Ви ж знаєте, що ми тільки за позитив, ніяких образ. Ми вас всіх любимо. Всім гарно поїсти. До побачення.